Артем Довбик – третій найгірший футболіст України. Після того, як Пічічі двадцять двадцять чотири набив собі цінник в Ла Лізі, справи в Серії А вже не так радують, тому і вартість футболіста стала падати. Так як Трансфермаркт зараз оновив дані по головним лігам Європи, можемо підвести підсумок, так би мовити, найгірших українських футболістів. Тобто тих, хто здешевшав найбільше з першого січня по сьогодні. П'яту сходинку антирейтингу займають одразу чотири футболісти, два гірника – Микола Матвієнко та Юхим Конопля, Георгій Бущан, який награвся з Роналду в Сауді Пролізі і тепер приєднався до Полісся, а також легенда Ель Класіко Андрій Лунін. Всі вони втратили в ціні по два мільйони євро. Вище з них розташувався Віталій Миколенко. В нього за дві тисячі двадцять п'ятий було чотири травми, через це поки невеликий спад з двадцяти восьми до двадцяти п'яти мільйонів, тобто мінус три. Також до двадцяти п'яти, проте з тридцяти здешевшав Артем Довбик, а його колишній партнер по Жироні Віктор Циганков зі сріблом, адже втратив майже третину від цінника з двадцяти двох до п'ятнадцяти. Золото рейтингу, куди взагалі не дуже хотілося б потрапляти, у гравця Ноттінгем Форест Олександра Зінченка. Ще не так давно він очолював рейтинг найдорожчих українських футболістів, а зараз антирейтинг, адже з першого січня втратив дванадцять мільйонів або ж сорок відсотків.